Доброго раночку, 6 січня, субота. Я топаю на роботу. В суботу є якась особлива атмосфера на роботу. Я взагалі люблю суботу і неділю попрацювати. Красунечка ялиночка моя, не хочу її поки на роботі прибирати, а гірлянду взагалі цю так і залишу, буде вона так висіти. Ялинки тільки згодом заміню або на квіточки, або на ще що. Щось іще. Вже приготувала все, чекаю клієнтку. Сьогодні буду фарбувати волосся. Прибрала, вже така сивина. Я тонірую іноді, коли фарбувати не хочу. Але треба пофарбуватись сьогодні. Час буде ввечері. Ой, девочки, девочки хорошие, девочки, есть среди вас женщины с лишним весом? Вот я одна из них. <laughs> Дівчатка, треба худать мені, це капець. Я як поправляюсь, така негарна. В мене зразу руки якось так ростуть, пуздро і лице таке. Хоча чоловік каже, що на лице я стаю хорошенька. Бо коли, типу, худа, то в мене таке довге лице. Але я пам'ятаю, що як була худа, в мене навіть в паспорті фотка, в мене оця лінія, оця борода, але тоді не модно було, що, знаєте, таке продовгувате лице. І мені так хотілося бути круглолицею. Це зараз я розумію, що я була гарненька, худенька дівчинка. Все, чекаю клієнтку та й працюю. Оцього квіточку сьогодні цю обдеру також. Прийшли ми додому, йдемо по вулиці, кажу, о, в нас на кухні світло горить, невже наша доця щось готує? І Ліся йде, говорить, наша доця просто рішила поїсти, яйцо в хлібі жарить. Доця, іди сюди, це просто треба бачити, в нас сидить. А що ти їсиш?
Сэндвич.
А з чим он?
С колбасой, с капустой.
Встань, я покажу, намалювалася. А куди ти малювалась?
Да, надо всегда быть готовым.
А к чему? К съемкам на YouTube, мамі.
И не только.
Та на ком замазала? В тебе так лице підсохло. Будь ласка, не замазуй. Зараз підеш вмийся.
Можно я покушаю? Спасибо.
І щоб все смило. Купила я... Куда на яйця? Куда на яйця?
Надо телефон.
Так, сатіві я вже приготувала, навіть вже в тарілки понасипала. Попереджаю, не кожному зайде така курка в такому соусі горіховому, але для мене це просто смакота. Оцей соус горіховий, це смак просто гір. Але тут багато спецій, дуже багато різних. Хмелі сунелі, коріандр, тому... Все, я їсточка. На вечір ще вирішила млинців, таких налисників насмажити. І достала заморожена малинка. Десь має бути полуничка. Так, це все малина. Хочу розморозити і... А що ще є? Ще є. Ще щось. Ага, обліпіха. Ось.
Квітку, ладно, квітку залишимо на... Якщо захворіє хтось. Коротше, зараз розморозю ягодки перетерті оці. І що? І буде морс. Не морс, а, ну, коротше, свіжа ягода. Насипаю танувши перебиті ягоди. Як я хотіла млинців. У мене якийсь кулінарний влог вийшов. Це смакота. Теплі млинці і холодна оця затируха, я не знаю, як назвати. Просто розморожені ягоди. Смакота. А ще на задньому плані в мене на телефоні іде документальний фільм «Діксон». Діксон – це острів в Росії, на севері, там далеко, де до Баріна. Отак дивишся такі документальні фільми і просто, ну, диву даєшся, що якісь люди терпіли, куди вони пруть. В них стільки говна під носом, яке вони не розгребли, а вони пруть Україну ще розрушати. Знаєте, просто нація разрушителей. І все. Нічого не создавати, не созидати, нічого. Капець якийсь. Доброго дня, щось в мене нема сил. Сьогодні неділя, 7 січня, і роблю собі каву. Роблю собі каву і роблю <laughs> напій своїм орхам. Не всі, але деякі полью, сьогодні виберу таке. Добрий ранок, понеділок, 8 січня, топаю на роботу. Замело, сніг шурує. У нас на базі супер-мега збори, і супи, і свічки, і сітки. Я вже відпрацювала, взагалі на сьогодні відпрацювала. Буду їсти. Це дуже люблю, коли працюю зранку. У мене от двоє людей, це взагалі легенький день, а коли вже четверо, вже так. Але двоє зранку або троє зранку – це взагалі красота, тому що 3 години дня ти вже відпрацював, вільний, і гроші заробив, і в тебе ще півдня є що робити. Так що да, гірлянда. Зараз п'ю чай з бутербродами і збираюсь. Топаю додому, купила трохи картоплі, яблук, пиріжечків посмажити. І знаєте, що класно? У дворі розчищено аж до асфальта. Це прям круто, тому що нас замітає, мете добряче, але розчищено. Не дивлячись на війну, служби працюють. Всім доброго вечора. Влог починаю з вечора. З вечора і на базі. Як бачите, я в такому місці плетіння маскування.
Зараз що в нас сьогодні? Вівторок. А, не виключається. Вівторок. Сьогодні вівторок, 9 січня. Я попрацювала зранку, дві дівчатки відпустила і зараз плетемо. Плетемо для хлопців, хочеться вже кінця війни, не просто кінця війни, а перемоги. Тому що зло має бути покаране. Все, я плету, тому ставлю вас куди. Кудись вас ставлю. От сюди. Добрий вечір. Вам мене не видно, але чутно. Шкода, що вам мене не видно, бо мені здається, я така гарненька, нафуфирилась, намалювалася, нарядилася і йду на корпоративчик. Ну, це так, условно кажучи, умовно. Ми йдемо в кафе посидіти з дівчатками з нашого поверху, де ми працюємо. Нас четверо. Да, четверо зібралося, то четверо йдемо. Думаю, що ми добре проведемо час. Годинку, півтори-дві і по домівках. Покажу вам кафешечку, вона гарненька, я там ні разу не була. А Яна з Мішою були. Яна мені вже сказала, подивіться спочатку меню, там все. Я кажу, та вже на місці подивимося. Так, це наш гарненький вхід, але я не знаю, чи тут дівчата. Зараз буду дзвонити. Де ж ще вам показати, як не з туалета? Класно, так подобається, коли в ресторанах отакі раковини. Пішла. Сидимо ще. Я забула дома телефон і не можу позвонити чоловікові. Зараз буду в дівчаток просити, щоб подзвонити їм. І отак от.
Значит, камеру она не забыла, а телефон лошара забыла.
Вот. Да.
Два.
Прикиньте, я забула телефон, і це капець. І я розказую дівчаткам, як я знімаю влоги на YouTube, собственно. І отак от я знімаю. Вот так вот. Мам, потом тебя вырежу, если что, да? И все.
Не вырезаешь.
Не виріжу, добре, не виріжу. Все, я так снимаю. Потом достаю.